Всім вітання. На календарі неділя двадцять восьме вересня, навіть одинадцята сорок. Ось так. Значить, другий день плануємо збір сої. Вчора ми попрацювали, вдалося нам до одинадцятої години попрацювати. І ну таке. Маса вроді би є, вроді щось цей. На вигляд трохи є, але поки, поки, поки не дуже. Значить, чому не дуже? Ось прийшов на поле подивитися, що тут де як. Трошки ще е, сьогодні похмурий такий день. Десь там сонечко питається. І така от ерунда, що, наприклад, ось раз, два, три з трьох зернин лише дві утворено, з трьох зернин лише одна утворена. Е, ось тут одна утворена. Ну, тобто, знову те саме, ось тут можна поспостерігати. Раз, два, три, зовсім ні одної не утворена, зовсім одна, якась там полу, одна маленька з трьох. Не вистачило їй або вологи, або м- все-таки якихось пожнивних, поживних речовин, тобто якихось елементів для нормального утворення врожаю, для нормального розвитку рослини. А можливо, все-таки швидше схиляюсь до того, що волога, опадів не було. І ось цей серпень спекотний такий, відносно спекотний, відносно сухий. Він зіграв свою таку жадібну. Значить, на рахунок ранніх сортів. Ранні сорти, взагалі там вчора сонечко було, зранку був все нормально, а сьогодні приїжджаю, там розтріскування, блін, просто. Просто. Треба все збирати вчасно. Потрібен свій комбайн, потрібен... Е... Тобі потрібно, ти виїхав, ти собі змолотив. Такі реалії, що не вистачає ані людей, ані техніки для збирання. Ну, менш з тим, трошки. Е, така думка закралася, не знаю, там спілкувався з комбайнером, він каже, що ось це тридцяте міжряддя, можливо, не потрібно. Воно грає таку роль, але не знаю, потрібно щось подумати, потрібно щось, якийсь дослід собі закласти, наприклад, на діляночці зробити суцільний посів, зробити тут же саме там, наприклад, з тридцятим міжряддям. Спробувати з мінеральними добривами обов'язково, мабуть, буду хоча б якихось п'ятдесят кілограм сипати. Ну, Ось так. Моя така думка. Е, в принципі, в принципі, дякую за те, що є. Звісно, хочеться кращого, але ну, такі реалії сьогодні. Значить, всім добра, до нових відео. Надіюсь, ще попробую засняти сьогодні збирання комбайном. Досить таки непогано молотить. Якось так. Всім добра. До нових відео. Слава Україні! Обов'язково Україна переможе у цій війні. До нових відео.